Активно провести час і спробувати себе в петанку. Саме таку можливість обрали подружжя ветеранів Руслан та Анна Шпилюр. Чоловік став на захист країни ще у дві тисячі дванадцятому році, а після поранення в жовтні дві тисячі двадцять другого був демобілізований. Анна ж проходила службу з початку антитерористичної операції на сході України упродовж дев'яти років. На сьогодні Руслан працює фахівцем із супроводу ветеранів, а дружина підтримує чоловіка в цій справі. Обоє зізнаються, стараються не лише допомагати іншим, а й пробувати щось нове для себе.
Це не так сама як перемога, як сама участь і спілкування і зустрічі. Тому що тільки під час зустрічі і спілкування можна виговоритися і щось для себе дізнатись нове, щось комусь щось порекомендувати.
Знайти нові знайомства та пограти в петанк вирішив тернополянин Тарас Хоміцький. Чоловік пересувається на кріслі колісному, однак запевняє, ця гра не є перешкодою для маломобільних груп населення. Тарас ділиться, раніше вже чув про такий вид адаптивного спорту, але вперше долучився до гри.
Ознайомитися з правилами, познайомитися з людьми, тому що я знаю, що ну, з, участь беруть не лише люди з інвалідністю, а й ветерани. Е, також ну, багато людей, які от зацікавлені в розвитку спорту, і мені дуже цікаво з ними поспілкуватися, налагодити зв'язок.
Лілія Литвин розповідає, петанк – це національна французька гра з простими правилами. Основне завдання гравця з одного місця, не відриваючи ноги від землі, кинути металеву кулю якомога ближче до кошонета, тобто маленької дерев'яної кулі. Особливість петанку в тому, що ще від початку свого існування гру адаптували для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Людина, яка грає на кріслі колісному, вона мусить заїхати одним колесом, яке відповідає руці, яке, якою вона грає. Тобто, якщо це права рука, він правим колесом одним заїжджає в коло і грає. Гра є доволі простою, для цього не потрібні якісь певні фізичні навики або спеціальна фізична підготовка. Все, що треба, це рівний майданчик, щебень або навіть пісок, кулі і бажання грати.
Він не тільки адаптивний, він загальний для загальної фізичної активності і для гарного дозвілля, проведення активного дозвілля серед наших тернополян. Ми хочемо показати, що цей вид активності, він простий, легкий і досить цікавий, і навіть багатьох він затягує адреналін і бажання перемоги.
Загалом міський турнір з петанку в парку Національного відродження згуртував людей з інвалідністю, військовослужбовців, ветеранів війни та їхні родини.